Замість металевих мечів – поролонові палиці. Вперше в Україні і саме у Хмельницькому запрацювало нове направлення сучасного стилю двобою. Спортивно-лицарські бої офіційно презентували під час відкритого чемпіонату області з рукопашного бою. Першопрохідцями цієї течії стали вихованці школи самооборони «Самсон Право». Директор закладу Гаррій Оседлевич запевняє, взяти участь у спортивно-лицарських поєдинках можуть усі. І неважливо, вам 7 чи 47 років. Тренери додають, цей напрямок спорту не є травматичним, адже обладунки м'які, безпечними є й атрибути боротьби.
Щиты, они мягкие, мечи, они мягкие, то есть поролоновые, таким образом не травмирующие, то есть это самый безопасный вид спорта. Мы специально вот пошили это мягкое для того, чтобы не пропустить удар. Вот. Есть специальные щитки для того, чтобы защищать руки, специально будет жилет мягкий, ну, соответственно, бандаж, налокотники, наколенники. То есть можно было и без них выступать, и в легком контакте мы будем без них выступать. В дозированном контакте, чтобы просто была хотя бы масса и видно, что вот он рыцарь, он имеет доспехи. Очень интересный вид спорта, я думаю, что за этим видом спорта большое будущее.
Уже четвертий місяць новий вид спорту опановує Віталій Сірман. І ще донедавна був козаком, а тепер вже і лицар, жартома каже хлопець. Крім спортивно-історичних боїв, Віталій тривалий час займається військово-спортивним багатоборством.
На мечах от реакцію дуже добре виробляти саме реакцію. І в військово-спортивних багатоборствах в легкому контакті, де потрібна швидка реакція, дуже потім зручно виступати. В кожному виді спорту можна знайти щось корисне і цікаве.
Дирекція закладу також планує вести історичні уроки. У такий спосіб вихованцям мають намір прищепити дух епохи лицарів. Уже найближчим часом самсонівці організують власні перші змагання. Турнір матиме свою родзинку. За нагороди сперечатимуться як вихованці, так і глядачі.